Сьогодні ми святкуємо день народження нашої землячки, поетеси Лесі Українки. На Волині, в місті Новоград-Волинську, 25 лютого 1871 року народилася Лариса Косач. Мама назвала її Лесею. Лесина мама Олена Пчілка писала твори для дорослих дітей, була для своєї донечки першою вчителькою. Вона навчала доньку української мови та літератури, історії, співала пісні, розповідала казки та легенди. Тато Лесі був освіченою людиною, працював юристом. Оселя Косачів була відома своїм затишком та гостинністю. До них приїздили, малята, відомі письменники, поети, композитори. І тоді не було кінця краю розповідям, спогадам і літературі таким зустрічам. Росла вона допитливою, розумною та кмітливою дівчинкою. Придивляючись, як мама вчить старшого братика Михайлика, Леся самотужки навчилася читати.
Тішся, дитина, плачучи маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою вкупці геть у далекі світа.
Радість хай йде весною, а біда піде водою. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру, щастя, дай нам сонце ясне. Хай пташки летять до хати, щоб діток було багато. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру, щастя, дай нам сонце ясне.
Танцюйте, поплескайте, малята.
І сплету віночок, той віночок, той віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у
Дякую, малята.
Де такий і взявся, чи в школі десь навчався, чи такий завдався. Казку хоч яку вам скаже про золотицю змія. Пісню всяку заспівала вам, чиста чудосія. Всякі загадки він знає і арифметичні. Звідки котик про це знає? Він книжки читає і читає, розбирає, і на ус собі мотає.
Ось який
Слово рідне, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, але ж камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали і казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
Тому
А тому плекайте, діти, рідну свою мову, учітесь говорити рідним своїм словом.
Дякую, малята.
Ой, які гарні зернята!
Ні, це мої, я їх перший побачив.
Ні, мої. То мені бились, а розумні поживились. Що ти таке кажеш? То я вам дякую, поки ви з
Я зі своїми курчатами поснідала вашими зернятами. Нікому вас було бити і вчити. Якби вас хтось взяв у добру науку, то птахи би з вас були.
Вчи своїх дурних курчат розуму, а мені і свого вистачає.
Краще бути розумним, от курка розумна, наїлася собі, а я мушу голодним сидіти.
Дівчинка весела, є хороші, красні хатки садками вкриті, срібним маревом повиті.
Рочки зелененькі, стежечки по них маленькі. Подивіться, стрічечка збігається до літі.
Вже сонечко в море сідає, у тихому морі темніє, прозора вода, немов оксамит, зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним вогнем миготять, мов блискавка з темної кручі.
Море, море, весь край просторе.
Руху повне.
Руху повне і разом спокійне.
Скачуть, простягають рученята і мало не плачуть. Рад би вишню з'їсти, високо лізти, рад би зірвати та годі дістати.